Йдемо?
Так, тут жодного немає нормального.
Добре. Мало tych nie
Ярослав каже, що я бавлюся. Я не бавлюся. Я заробляю собі з Ярославом на Порше. Ну і що, блондинка щось зробить чи ні? Поїхав. <laughs> То ми ріжемо хліб. Але Вікуся, ручки там не можна ставити. Краса.
Що?
Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене на канал. Що можу сказати? Ставте вподобайки і дуже дякую всім, хто підписався і просто навіть що є зі мною дивитись моє відео. Така закупка, і зараз почнемо нашу розпаковку. Всім привіт! Ми вже вдома. Дивіться, як багато всього ми маємо. А тут у нас яйця. Разом у нас закупка на 184 злотих. Два чеки для того, що у нас дві аплікації, а там давали по 10 злотих на 100 злотих. Для того маємо два чеки. Ми того разу дуже класно зробили, бо ми контролювали свої чеки, бо на самообслузі були. І знали, що треба ще щось бігти добрати, то Ярослав бігом біг ще по тридцятку яєць і 2 кілограми цукру. Побігли. Заказала, взяла собі, заказала, премію. Взяла нам мівіну, звичайний смак, дрібна мівіна мені більше подобається, ніж та груба. Дата важності до березня наступного року. Я хочу, щоб у нас завжди з 10 пачок мівіни вдома були. Бо часи такі собі йдуть, невідомо, що буде, хай краще буде. Так що маємо. Така мівіна повна ціна злотий 29, а в мене зі знижкою, то десь так злотий 20 плюс-мінус. Я думаю, що я 6 штук взяла, але може 5. Побачимо. 4,80 такі палички для вуха. Кожен раз забуваємо купити. Кожен раз. 3,50 у нас гречка. По 2,90 у нас молоко. Ну і подивіться, яка тут морда. Мася, ти моя красуня. Біжи. Завжди з нами має бути.
А ще одна пачка мівінки. То ми так багато тут живемо. Мівіну купляємо. По 6 злотих квашені огірочки. То казірка по 33 гроші, то моя Вікуся їла в магазині, ми взяли разом 4 штуки. То була хороший склад ковбаси. То ми маємо, то в нас ціна за... Тут пише в нас ціна за 25 злотих, але то не така ціна була. Зовсім, зовсім, зовсім не така. Та пачка ковбаси у нас вийшло 20 злотих, там пару грошей. Погано, кілограм 300. То була акція одну береш, друга паштет безкоштовно, то я хочу татові передати. Фірмовий такий, щоб мав собі заначку. По 2,80 дві штуки, це дешево. То мій Ярослав взяв сьогодні, напевно, на вечерю нам. <laughs> То ми маємо наші кайзерки щось. По 3,50 маємо такі намазки. Завжди беру такі, бо я люблю. Я люблю. Тут дивіться, сьогодні була акція в Лідлі 60% чи 80%, наступна кава безкоштовна. Я пішла там до тої кави, яку завжди брала по 10 злотих, вона нині вже 15 злотих. Але знайшла Форт по 9, по 10. І на такі переоцінені речі теж там йде знижка тих 80%, то мені за 15 злотих пів кілограма кави вийшло. То рахуйте десь 150 гривень, дві пачки кави по 250 грам. То мій тато таку каву любить. Я йому постараюся передати. По 2,10 маємо сметану, то дешевше, ніж нетто. Потім по 3 з чимось. Найдешевше мило. Злоти 60. По 40. То по 4 злотих, то Вікуся собі вибрала. Ой-ой, де я то все маю класти? То м'ятні цукерки. Фолія по 5. Потрібно. Не знаю на що, але деколи який мені треба, а вдома нема, то мені зразу треба. Ще одна кава. Маємо кавунчик. Класно. Перший я взяла преміум на вагу. Поважу, мені вийшов кавун 39 злотих. Я думаю, ніфіга собі. Кличу, щоб пішли для допомоги. І цей кавун нам обійшовся в 11 злотих. Це вже може бути, ну не 39 злотих. То найдешевший кетчуп, який є без всяких акцій, по 4 з копійками з Лідла, і ми його беремо, нам він підходить по ціні і на смак. О, ще одну знайшла приблуду. Хай буде. То мій порошок до печива. Ми вже закінчився вдома.
Макарони по 3,80 плюс-мінус. Одні такі Ярослав свої любимі взяв, а одні взяв наші, а мені мама привезла сир пармезан, буде смакота. І маю песто. Таке маємо сметанка ще одна, щоб була в заначці в мене. Ух, замучилася. Так, ще що ми маємо тут такого класного? Ще ми маємо тут і той наш кавун і 2,5 кілограми картоплі. Ну, бо розумієте, село дорвалося до міста, де я хочу вже мити і чистити картоплю лінь. І купили так багато, Ярослав нині буде запікати. Ми не жаримо то на олії, ми запікаємо то в духовці. Ну, не все, бо у нас нема стільки людей. Ще що ми тут маємо? Цукор по 4,49. Була знижка по 2,69. Ну, ми приходили, були пусті полки. Мікуська собі вибрала того разу таку нутеллу за 9 злотих. Ще один цукер. І тут маємо 60 яєць за 30 злотих. Навіть трошки дешевше. І така класна закупка в нас вийшла. Може бути. Ще раз нагадую, 184 злотих, то є 1800 якось злотих. Але маємо каву, кавун. Все як книжка пише. Дуже-дуже дякую, що були зі мною до кінця, і зустрінемось в наступних відео.